Ковід-крива не опускається, все більше під прицілом корони дітей. Марафон вакцинації пройшов селами республіки. Зроблено майже 2,5 тисячі щеплень. Туристична співпраця розширює горизонти. Українські агентства підкорені Придністров'ям. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід-хвиля не відступає, кількість хворих зростає. Зараз з короною у нас більше 4 тисяч чоловік. Майже 400, а то й вже за пів тисячі інфікованих за добу. Такі цифри вже стають звичними. Вражає число летальних випадків. Лише завчора 11 чоловік. Чимало людей потрапляє в лікарню вкрай важкому стані. Коронавірус помолодшав. Зараз під його прицілом діти.
Ковід-крива не зупиняється, число хворих не меншає, до півтисячі на добу. 4% носіїв коронавірусу – це діти. Інфіковано 72 неповнолітніх, 48 з них проходять лікування у спеціалізованому дитячому госпіталі. Його в кінці тижня відкрили на базі Бендерського центру матері та дитини.
Детей с родителями.
Ковідних дітей з батьками і без батьків з усієї республіки до нас будуть везти. А дітей, які з педіатричною патологією, їх вестимуть в Тирасполь, в Республіканський центр матері і дитини.
Госпіталь розгорнули за добу. Чиста та брудна зони. Лікарі знову наділи захисні костюми.
Физически немножко сложновато по времени.
Фізично важкувато. Діти маленькі, неспокійні, їх треба годувати. Вони плачуть. Намагаємося робити все швидко. Ось працюють три медсестри, два лікарі.
Я поняла, что
Я зрозуміла, що нічого не відчуваю. Почала їсти, а смаку немає. Температура була трохи, нежить з'явився.
Про дитячу захворюваність сьогодні говорили на оперштабі. За цей тиждень коронавірус виявили у майже півсотні працівників шкіл і 227 учнів. Показник порівняно з попереднім періодом вищий, але не критичний. Переходу на дистанційне навчання не буде, принаймні до кінця цієї чверті.
И преподаватели, и ученики находятся.
І учителі, і учні знаходяться під пресом. Виходячи з цього, я вбачаю необхідність дітям, вчителям, технічному персоналу дати більше часу для відпочинку. Тому я рекомендую перевести всі навчальні заклади з шестиденки на п'ятиденку, але з тим, щоб субота була вихідним днем без навчання дистанційно. Це час для відпочинку, для відновлення сил, а це імунітет, профілактика від хвороб.
Коронавірусні центри сьогодні завантажені на 86%. Зараз функціонує 9 госпітальних баз. Запрацювала шпитальна база профілакторію «Тиротекс». Там вже 202 пацієнти. Місць вистачає, говорили на оперштабі. Резерви є.
Епідемія менш смертельною не стала, ковід не видихнув, а став ще злішим та агресивнішим. Лише завчора 11 летальних випадків. З початку пандемії вірус у нас забрав понад 1400 осіб.
Невакцинированные пациенты.
Це невакциновані пацієнти. У вакцинованих захворювання протікає в легкій і середній формі важкості.
Тяжело, конечно же.
Дуже важко. Медсестрам складно. На ранок 46 хворих, у процедурної медсестри 38 крапельниць на двох поверхах.
На сьогодні щеплено більше 27,5% дорослого населення. Цими вихідними в селах республіки пройшов марафон вакцинації. Охоплено 88 сіл. За дві доби провакцинували більше 2,5 тисяч чоловік. Така практика буде продовжена.
Люди вакцинируются, надо сделать.
Люди вакцинуються. Треба зробити щеплення доступним для людей і забезпечити логістику. Готуйтесь на вихідні цього тижня провести вакцинацію людей у віддалених селах. Не скрізь є ФАПи і СЛА, тому треба або громадян привести в пункти вакцинації, або мати спецтранспорт, холодильник і вакцинувати в польових умовах. Але, звичайно, якщо є ФАПи, їх треба задіювати.
Вакцина в республіці є, говорили на оперштабі. У кінці минулого тижня в Pridnestrovie доставили більше 6 тисяч доз Пфайзера, 1,5 тисячі AstraZeneca і 4 тисячі доз Янсена.
Доручення президента якнайшвидше охопити вакцинацією мешканців сіл. Марафон щеплення вже проїхав вихідними усіма районами республіки. В Кам'янському до нього були готові всі села, в яких працюють сільські лікарські амбулаторії і ФАПи. Всього таких медзакладів 14. Про доставку жителів з малих населених пунктів потурбувалися глави місцевих адміністрацій.
Село Рашків у лікарській амбулаторії в основному люди похилого віку. Вони прийшли захистити себе від ковіду. Запис цього ж дня. Перед вакцинацією пацієнта міряють температуру, тиск, прослуховують серцебиття і легкі. Протягом першої години щеплення зробили понад 10 чоловік.
Написали ми об'явлення, розвішали по всіх магазинах, на остановках, щоб усі знали би, нікого не заставляли, всі добровольно. Люди йдуть, потихеньку йдуть. Ну, ще до вечора прийдуть, звісно. А завтра, сьогодні ще більше людей узнають, і завтра вже, я думаю, що буде ще більше, да, надіюсь.
Ми не вакцинувалися, того що ми чекали російську вакцину. Все надіялися. Дуже жаліємо, що нема російської вакцини. І ми прийшли, щоб зробити вакцину. Вже ми китайську зробили вакцину.
А це вже сільська лікарська амбулаторія в Подоймі. Тут в числі перших на вакцинацію подружжя Бабичів. У кінці січня вони пройшли через Рибницький ковід-шпиталь. Захворіли одночасно. З господарством допомагали сусіди.
Я в средней тяжелой, ну, ближе к легкой.
Я в середньоважкій формі, ближче до легкої. Чоловік важче пройшов. Його вже повинні були виписати додому. А ввечері йому знову стало погано, знову повернувся ковід. Організм не може боротися, тому обов'язково треба робити щеплення.
Ми навіть не роздумували. Ось прийшов період антитіл. Ми відразу записалися і прийшли на щеплення.
Тот, кто не болел, наверное, не представляет себе, как это страшно.
Той, хто не хворів, напевно, не уявляє собі, як це страшно. Ми вже пройшли через це і тому вирішили провакцинуватися. Отримав Pfizer. Після щеплення поки все нормально, скарг жодних. Це дуже добре, що приїхали у село. Інакше, як будуть якісь побічні ефекти, добиратися додому з Кам'янки незручно. А тут все на місці.
За 2 дні вакцинувались близько 300 сільських жителів, найбільше в селах Катеринівці і Рашкові.
Марафон вакцинації охопив усі 17 сіл Дубосарського району. ФАПи та амбулаторії є в 12 з них. Янсен і Сіновак доставили туди напередодні. Жителям малих населених пунктів держадміністрація надала транспорт, аби і вони могли без проблем дістатися до ФАПів в сусідні села.
Персонал подготовлен.
Персонал підготовлений, активний, є холодильна камера, де зберігається вакцина. Дотриманий весь ланцюжок холодильний. Немає проблем. Люди хочуть вакцинуватися. Багато вакцинуються у нас, багато в поліклініці в районі. Охоплені щепленням працівники дошкільних закладів шкіл Гармацьке і Цибульовка.
Лікарська амбулаторія села Цибульовка обслуговує ще й жителів сусіднього Гармацького. В цілому близько 2000 осіб. Кожен десятий з них перехворів ковідом, у тому числі і двоє дітей. На період марафону ФАП Гармацького теж доставили вакцини. За перші 2 години у селі прищепилося більше 30 чоловік.
Узнал, что сегодня будут прививать.
Дізнався, що сьогодні будуть прищеплювати, прийшов. Я раніше записувався, хотів на супутник, а зараз зрозумів, яка б не була, але головне зробити щеплення. Дружина була в лікарні, мене обійшло. Щоб не потрапити мені туди, прийшов зробити щеплення.
Работая в садике с детьми.
Працюю в садку з дітьми і хотіла убезпечити себе і свою сім'ю. Чоловік вакцинувався, дочка теж. Зараз вирішила і я. Чоловіка вакцинували на роботі, доньці довелося в Дубосари їздити, щоб вакцинуватися. А тут зручно, все на місці. Прийшов, провакцинувався і пішов додому.
Марафон вакцинації тривав 2 дні в суботу та неділю. Щеплення можна було поставити в будь-який час без попереднього запису. Про місце і час роботи пунктів вакцинації селян сповістили заздалегідь.
Денний стаціонар і своя лабораторія для Воронково. У сільській амбулаторії триває ремонт. У минулому році за фондом капвкладень повністю відремонтували перший поверх. Зараз на черзі другий.
Амбулаторія села Воронково. Тут іде перший з 80-х років капремонт. За десятиліття вікна згнили, погано зберігали тепло. Зараз їх змінюють на металопластикові. Кабінети повністю оновлять. З'явиться навіть свій денний стаціонар.
Две палаты вот
Дві палати, ось одна, друга, одна жіноча, інша чоловіча. Перша кімната – це лабораторія, тут запланована. Далі дитячий кабінет щеплення, поруч кабінет педіатра, а далі актова зала і аж у кінці процедурний кабінет для денного стаціонару.
Поки йде ремонт, прийом на першому поверсі. Його відремонтували торік. Тепер лікарям і пацієнтам затишно в світлих і теплих кабінетах.
Мы, жители села Воронково, очень
Ми, жителі села Воронково, дуже задоволені, дуже і дуже задоволені. Нас обслуговують медики у нашій амбулаторії дуже добре, привітні, ввічливі. Раніше була лабораторія, робили аналізи крові, але потім щось змінилося. А зараз відновлюють усе назад. Задоволені дуже.
У сільській лікарській амбулаторії працюють два лікарі, дві санітарки і чотири медсестри. Після ремонту амбулаторія стане своєрідним медичним центром, адже крім Воронково сюди приїжджають по допомогу жителі ще трьох сусідніх сіл.
Нова енергія 2021 – міжнародний фестиваль молодіжної творчості пройшов у Тирасполі. Катерининський парк цілий день вирував завзяттям молодості. Численні змагання пройшли з танців, воркауту, графіті, катання на роликах і скейтах і велосипедах.
Ціле місто майстрів розгорнулося у центрі столиці біля Катерини II. Вироби з дерева, іграшки з тканини, картини, батик, численні сувеніри. Витворами тираспольських умільців можна полюбуватися і придбати щось на пам'ять. А в цій частині Катерининського парку гаряче, незважаючи навіть на дощ. Молодь демонструє силу і міць. Тут проходять змагання з воркауту.
Мы занимаемся тем, что
Ми займаємося тим, що нам подобається. Людям даємо зрозуміти, що спорт в нас існує, має право на розвиток і таким чином долучає все більше молоді до здорового способу життя.
Некоторые линии должны быть одинаковые.
А це столичні райтери. Спробувати себе в ролі художника графіті міг кожен. Балончики з фарбою і спеціально відведений майданчик для малювання. Тут теж змагання на кращий скетч про улюблене місто. Сцена Катерининського парку у цей день перетворилася на справжню танцювальну арену. Творчі колективи республіки виборювали звання кращого танцювального шоу. Танцюристи з Тирасполя, Бендер, Слободзеї, Дністровська і Рибниці показали журі та глядачам свої кращі творчі номери. День народження столиці свої виступи дарували і вуличні музиканти.
Кто-то на балконе повис, кто-то быстро вверх, потом вниз.
Жива музика і пісні під гітару. Така творчість тираспольчанам до душі.
Вони повинні були ліквідовувати наслідки повеней, землетрусів і пожеж, але взяли в руки зброю. Бійці територіально-рятувальних загонів 30 років тому склали основу важливих силових структур республіки. У їх числі прикордонний загін та спецпідрозділ «Дельта».
Вони були першими з тих, хто об'єднався для захисту безпеки свого народу та країни. Мали рятувати людей від стихійних лих, а довелося відстоювати життя придністровців у молдавських націоналістів. Сьогодні ветерани спецпризначенці отримують заслужену подяку за подвиг.
В то время возник.
У той час виникла необхідність проведення спеціальних операцій. Для цього з бійців афганців, з патріотів був створений цей батальйон. Тому він виконував завдання з проведення спеціальних операцій в нашій республіці.
Їх на рахунку загону десятки: взяття плацдарму в Бендерській фортеці, знешкодження угрупування «Бужор», витіснення молдавських військ з моста через річку Дністер. Олена Петруніна в 92-му була зв'язківцем. Колеги кажуть, однією з найкращих.
Радиостанция была, поступал
Радіостанція була, надходив наказ, без жодних зволікань передавався за призначенням. У нас вузол стаціонарний був. Єдине тільки коли на полігон виїжджали на КШМ-ці, на станції ми забезпечили зв'язок. А так у нас стаціонарний вузол з усіма підрозділами, з усіма групами, резервні групи ходили, супроводжували. Багато було завдань для розвитку Pridnestrovie і життєзабезпечення.
Колишні бійці ТРЗ вже 4 роки як об'єдналися під громадською організацією спілкою ветеранів територіального рятувального загону. Передають досвід молодому поколінню і запевняють, завжди готові до бою, залишаючись вірними своєму гаслу – завжди і крізь, без страху і сумнівів. Українські туристи в Придністров'ї вже не вперше. Ольга разом з чоловіком у нас втретє. На цей раз випробували промисловий маршрут і ні на хвилиночку не пожалкували.
Каждый раз оказывается что-то новое.
Щоразу виявляється щось нове, а нам взагалі розповіли, що тут є лавандове поле, тому є плани відвідати.
А нам вообще.
Вчора ми були в магазині «Інтерцентр Люкс», дивилися продукцію. Настільки якісне все, ми любителі подорожувати, але тут якість товарів дуже хороша.
Інтерцентр «Люкс», Тігіна, Теротекс, Квінт. 3 дні і море вражень. Відвідати сироварні – ініціатива Максима Рожкова. Він очолює туристичну групу. Каже, в Україні приватні сироварні набувають шалену популярність. Цікаво, як розвивається ця справа в Придністров'ї і чи можливо привозити туристів сюди постійно.
Наши туры начались в мае месяце.
Наші тури почалися у травні. Ми привозимо сюди групи, поки це ще не настільки популярний напрямок, як Турція, Єгипет, однак наші туристи оцінили потенціал і з задоволенням їдуть знову. Ми плануємо наші тури і в майбутньому. Сподіваємося, ситуація стабілізується і сподіваємося до Нового року приїхати ще. У Придністров'ї є багато ще цікавих направлень.
Угода про співпрацю з нашим турагентством тому підтвердження. Сторони обговорили всі деталі і продумали майбутні плани.
Сегодняшнее соглашение, которое мы
Сьогоднішня угода, яку ми підписали з туристичною компанією «Вояж», дуже важлива. Ми цінуємо кожну угоду. Важливе безпосередньо живе спілкування. Ми знаємо з перших вуст, які є мінуси в нашій гостинності, над чим варто нам працювати, і можемо підказувати підприємствам туристичної сфери, як поліпшити якість обслуговування, рівень гостинності, щоб люди приїжджали.
Розвиток туризму – один з головних напрямків стратегії розвитку країни, затвердженої президентом. І він в нашій республіці має великі перспективи.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.